Такий закінчений вид має комин. Півяндова тут і от прорізаний лист металочерепиці. Так само, якщо обійти на другу сторону, має ось так. Ось такий вигляд. Вода збігає з яндової, півяндової сюди і пішла по фалі назад. Отакий комин має вид зверху. Цей навіть не підмуровуємо, тому що це обична вентиляція. Так само вікно. Вікно має ось тут закінчено отак. Прорізано, ну і все. Відповідно, це все прикручено. І з цієї сторони так. Всім, кому сподобалось, ставимо лайки та підписуємось.